Продається приватний цегляний будинок із ділянкою 7 соток у селищі Герцена у Харкові, що біля комунального ринку та аквапарку. Рівня ділянка 7 соток з цегляним будинком та літньою кухнею. Будинок має два окремі входа, можуть проживати дві сім'ї. Кожна половина будинку має вітальню, місце для кухні та по дві кімнати. Є прохід між цими половинами. Дах шиферний, не тече. Вцілому будинок потребує деякого ремонту перед вселенням. Туалет на вулиці, літня кухня окремо. На ділянці встановлено колонку з чудовою питною водою, дорослий фруктовий сад та місце для городини. Хороший паркан з воротами для заїзду машини. Зручне розташування, розвинена інфраструктура, 5 хвилин до транспорту в будь-яку точку міста, до супермаркетів, до комунального ринку. Поруч школа з високим рейтингом та дитячий майданчик. Дуже спокійно сусіди. Записуйтесь на перегляд.